Кабінету Міністрів від 30 червня 2010 року, яке
Для Мукачівської єпархії 2012-й був радісним, наголошує секретар Петро Мурник.
Щоб
Каже, що за цей рік встигли освятити 7 нових храмів та 2 монастирі. Наголошує священнослужитель і на необхідності працювати з молоддю, адже саме вони творять майбутнє держави. Серед негативів – велика кількість розлучень.
ярким прикладом, що в цьому році в нашій області чомусь саме більше було розводів. Тобто, а пов'язано це більше з цим, якраз і ви затронули, тому що люди ходять на заробітки в зв'язку з економічною кризою за кордон, і різні причини, чи неповернення, чи ще інших фіктивних таких браків, які створюються за кордоном, вони якраз мішають сімейному житті якраз тут в краї.
Який подарунок підготував для кожного призначника агент.
Щоправда, не всі єпархії відзначають погіршення ситуації з розпадом сімей. Греко-католицька церква Мукачівської єпархії каже, що завдяки передшлюбним навчанням і підготовкам можна уникнути сімейних криз. Головне – дати зрозуміти молодим людям усю серйозність і відповідальність шлюбу. Під час зустрічі Олександр Ледида наголосив на тому, що 2013-й стане роком захисту дітей. Тому всі сили потрібно покласти на виховання найменших краян. Церква у цьому плані займає вагоме місце.
2013 рік президент визначив як рік захисту дітей. І тут дуже багато роль відіграє і участь релігійних конфесій. Сьогодні багато релігійних конфесій займається вихованням дітей, привчанням їх до Божих заповідей. То і це в Закарпатті вже дуже набуло масового характеру, що нас дуже радує.
Серед мінусів святі отці відзначили ще вплив Заходу. Кажуть, саме звідти українці перебирають моду на одностатеві шлюби. Тому духовенство повинно об'єднати свої зусилля і боротися за християнські переконання разом.
Який подаруночок підготував для кожного призначника.
А ще висловили свій супротив стосовно впровадження біометричних документів.
20 років тому назад.
Кажуть, вони приховують багато таємниць.
Зараз от паспорти, в яких щось написано. Ну, зрозуміло, так? От паспорт, так? Там можна слово, наприклад, монтувати, як там, монтувати, чи вкласти, чи що. Але там чомусь застосовано слово імплантувати. Це так, потихоньку нас приближають до цієї імплантувати можна тільки в тіло, плоть. От. А написано, що імплантувати в паспорт.
У результаті зустрічі Олександр Ледида подякував за толерантне ставлення один до одного представників різних конфесій, пообіцяв посприяти у вирішенні церковних справ та підписав розпорядження про проведення урочистостей з нагоди 1025-ї річниці хрещення Русі.
Підписано.